Загальнонаціональний страйк охопив Нігерію. Тисячі жителів економічної столиці країни Лагос вийшли на вулиці, протестуючи проти зростання цін на пальне та харчі. Подекуди спалахували сутички між демонстрантами і поліцією. Щонайменше одна людина загинула. Нігерійські профспілки закликали громадян до безстрокового загального страйку у відповідь на скасування урядом субсидій на пальне. Після цього рішення ціни на бензин в країні невпинно повзуть вгору. З понеділка припинили роботу нафтопереробні заводи, морські та аеропорти і банки. Ті ж, хто не проти попрацювати, бояться нападів з боку демонстрантів.
We came to work today to come and resume work, and then we just realized that in Awolowo Road, all the offices have been closed.
Ми прийшли сьогодні на роботу і зрозуміли, що на нашій вулиці зачинені усі офіси.
The bank, they are not working, and then the street is just empty.
Банки не працюють, вулиці порожні. Ми хотіли попрацювати, однак боїмося.
So even in my office too, we want to work, we wanted to work.
Попередні спроби скасувати субсидії також спричинювали масове обурення, адже більшість громадян купує пальне не лише для авто, а й для електрогенераторів. Уряд обіцяє, що частина зекономлених від субсидій грошей піде на соціальні програми.